Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі гості, дорогі дітки. Сьогодні Господь дозволив нам бути тут, щоб поклонятися Йому, і це Його милість, те, що ми з вами тут. І моя проповідь, вона ще тягнеться в моїх думках із літа. Вона називається «Ми не боги». Знаєте, така прийшла мені думка, коли дивишся на людей в цьому світі і особливо в інтернеті дивишся, ви знаєте, люди живуть як боги. І давайте ми сьогодні, я взяв за основу притчу про нерозумного багача, розказує Господь. Але перед тим, як прочитати цю притчу, давайте ми відкриємо книгу «Буття». І разом із вами помандруємо в Едемський сад, книга «Буття», третій розділ. Ви знаєте, навіть невіруючі знають, хто такі Адам і Єва. Ви знаєте, хто такі Адам і Єва? Хто це такі?
Перші люди.
Це перші люди на землі, да? Давайте ми відкриємо книгу «Буття», третій розділ, і з першого по п'ятий вірш прочитаємо такі слова. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте зі жодного дерева раю? Жінка відповіла змієві: плоди з дерева раю ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви, як боги, одержавши пізнання добра і зла. Ви знаєте, дорогі дітки, брати, сестри, оцей обман, він тянеться іще з Едемського саду. Адам і Єва проводили дуже чудово час в Едемському саду. Вони працювали не дуже тяжко, як ми з вами працюємо, насолоджувалися спілкуванням з Богом, так чи ні? Сам Бог приходив до них у Едемський сад, і все було прекрасно. І написано в Біблії, ми з вами прочитали, що приходить диявол в образі змія. І в чому заключався його обман? Він каже, що Бог вас обманює, і ви не помрете, але відкриються ваші очі, і ви станете як хто? Як боги. І ви знаєте, одного разу якось я рибалив в одному селі, і коли не дуже клює, то ти роздивляєшся природу і що навкруги, знаєте, а вже не дивишся на удочку. І якось я помічаю, стоять таких три будинки. Ну, назвати їх будинками дуже тяжко, бо це були такі, знаєте, палаци, палаци. Трьохметрові, знаєте, забори, І так роздивляюся ці будинки і думаю, слухайте, ну наскільки ж отак треба приліплятися до земного життя, і скільки це треба років прожити? Ну вісімдесят мало жити в такому палаці. Ну так без тисячу, то ще б насолодився, знаєте. І дивуєшся людям. Ви знаєте, люди живуть як боги. Обман диявола заключається у тому, що диявол пропонує тут насолоджуватися життям і приліплятися до цього життя. Давайте ми з вами відкриємо притчу, яку сказав Господь про одного нерозумного багача. Вона записана в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятого по двадцять перший вірш. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятого вірша читаємо такі слова. І він, тобто Христос, розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро, і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Дорогі брати і сестри, дітки, ми прочитали з вами отаку притчу про багача. В нього уродив дуже добре урожай, настільки було багато урожаю, що він... Е, що робить цей багач? Він говорить, що мені робити? Діти, брати, сестри, він каже, що мені робити? Ви знаєте, в наш час є багато людей, які задають питання, що мені робити? Навіть якщо в них не уродилася пшениця, вони по-другому задають питання, що мені робити? Навіть під час війни, брати, сестри, люди бачать, де збагатитися, де вкрасти під час війни. І вони подібно до цього багача задають питання, що мені робити? Цей багач, побачивши свій урожай, він каже, що мені робити? Він говорить, що мені робити? Він не дивиться у майбутнє. Дітки, брати, сестри, він не дивиться у майбутнє. Він не підводить своїх очей до Бога. А що найнерозумніше він чинить, це те, що він сам визначає тривалість свого життя. Він каже, розвалю свої старі клуні, да? Побудую нові на півновополя, да? І туди, щоб скласти свій урожай, і каже своїй душі, їж, пий, веселися.
Він марно накопичує багатство, коли ще не знає, як його використає. Ви знаєте, брати і сестри, те, що належить цьому світу, залишається у цьому світі. Я одного разу бачив таку картину, коли багатій йде з грошима мішком, і тут його зустрічає смерть з косою. І ви знаєте, і там написано такі слова: тут усе закінчується. І біля цієї смерті, знаєте, купа дорогих машин, купа таких будинків і мішки грошей. І за цією смертю нічого немає. І написано, все тут закінчується. Брати і сестри, дітки, те, що Бог нам дав користуватися, ми сьогодні чули перший псалом, що нам треба робити? Хвалити Бога, так чи ні? Блаженна людина, яка хвалить Його. Мудрі люди повинні уважно подумати про те, що оскільки дні цього життя короткі, а час не визначений, брати і сестри, смерть ніколи не повинна для нас бути несподіванкою. Наше з вами життя – це любов, милосердя і праведність. І навіть якщо в нас є автомобілі, буси, да, гарні будинки, наше серце до цього не належить, так чи ні? Ми повинні за все дякувати Бога. І те, що дав Бог нам користуватися, ми за все повинні Його хвалити. Одного разу до старця прийшов бідний чоловік і запитав, чому багаті бачать лише себе, а бідних не помічають? Старець відповів, підійди до вікна, що ти там бачиш? Бачу дерева, будинки, людей. А тепер підійди до зеркала, що ти бачиш? Себе. Ось тобі і відповідь. І там скло, і тут скло, але трішки срібла, і бачиш лише себе. Да? Дорогі брати і сестри, ще одне місце прочитаємо і будемо молитися. Второзаконня, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Повторення закону, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Пам'ятай, що Господь твій Бог дає тобі силу здобувати усі блага, аби підтвердити свій заповіт, у якому він присягався твоїм батькам, як це виявляється сьогодні. Про що треба пам'ятати, брати і сестри? Що це Господь твій Бог дає силу здобувати усі блага, так чи ні? В усьому нехай славиться Бог у нашому з вами житті. Брати і сестри, дітки, треба пам'ятати нам з вами, що наше життя з вами тимчасове, так чи ні? Нехай наше серце приліпляється тільки до Бога. Ми з вами не боги, ми люди, ми тимчасові люди, і Бог каже, що наше з вами життя вісімдесят років, навіть якщо трохи ти такий міцніший. Тому, живучи на цій землі, ми повинні за все славити Бога, хвалити Його, нехай буде йому слава і подяка. Амінь. Молимось.